Санкції. Нові санкції проти економіки Білорусі. Рада Європейського Союзу ухвалила відповідне рішення. Передусім, обмеження стосуються торгівлі, послуг та транспорту. Рада ЄС продовжує заборону на експорт товарів подвійного призначення, а також обмежує вивезення товарів, що можуть зміцнювати білоруський промисловий потенціал. Про це будемо говорити далі. І з нами на прямому зв'язку Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, доброї ночі і дякую, що не спите разом з нами.
Доброї ночі, вітаю студію, вітаю телеглядачів.
Пане Іване, 780 мільярдів гривень. Я навіть не можу уявити, скільки <laughs> це, як виглядає ця сума. А зважаючи на те, що я не можу уявити, я впевнена, що глядачі не уявляють масштаби. Розкажіть, будь ласка, про те, куди ці кошти першочергово були спрямовані і будуть спрямовані. Розуміємо, що в країні війна і першочергові потреби – це військові. Які ще?
Ну, дивіться, по-перше, у нас залишаються соціальні наші, скажімо так, складова життя, і держава не може забувати про неї. По-друге, що б там не було, держава також використовує певну, хай порівняно менше до військових витрат, до соціальних витрат, але частку грошей для того, щоб інвестувати в створення певних виробництв, які створять, скажімо так, майбутнє нашій економіці. Тому що ми розуміємо, що життя триває, і ми повинні думати про економіку країни по завершенню повномасштабної війни. Тобто, як тільки це завершується, це ж не кінець гри, це значить наступна зупинка, і наступна зупинка буде вимагати від держави наявності певних економічних, скажімо так, інструментів, певних галузей, які дозволять нам жити в поствоєнному житті. Тому я не виключаю, що держава і тут витрачає кошти. Так що, в принципі, ми бачимо, що все ж таки ми, знаєте, ось дуже багато було дискусій, треба чи не треба переводити економіку на військові рейки. Як на мене, коли казали перевести на військові рейки, не розуміли, як це зробити, але красивий термін. І я, чесно кажу, чи радію, що не було повністю направлено на військову сферу, була б основна частка, але все ж таки зберіглися соціальні речі і розвиток держави, тобто певне інвестування в майбутнє, називаємо це так.
Пане Іване, у нас є ще дві хвилинки. Я маю питання, яке, як на мене, воно дуже позитивне. Це про те, що життя триває, економічне в тому числі. Україна вперше в історію увійшла до списку країн з доходами вище середнього за версією Світового банку. Це хороша новина, тому що ми не потрапляли в цей рейтинг до війни, а зараз в умовах війни це сталося. За рахунок чого?
Ну, дивіться, по-перше, все ж таки у нас не відбулося якоїсь галопуючої інфляції. Курс гривні, він просів, але він не просів так же суттєво. При цьому все ж таки держава може не лише зберігати попередні соціальні стандарти, а їх збільшувати. І зростання зарплат, при тому, що не відбулося такого суттєвого падіння національної валюти, воно, власне, дозволило в перерахунку на долар громадянам в середньому по країні перейти на більш високий щабель, давайте так, градації економічного поділу.
Хай так буде і надалі. Пане Іване, я дякую вам безмежно за те, що ви долучилися, за ваші фахові коментарі, як завжди.
Так.
Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук.
Дякую.